Років народження кого?
Григорія Сковороди.
Григорія Савича Сковороди. Так? Ми будемо святкувати третього грудня, це якраз, щоб ви знали, це йде триста років від дня народження. Ми з вами нещодавно вчили якраз
третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині у козацькому містечку Чернухи колишнього Лубенського полку, тепер Лохвицького району, в сім'ї малоземельних селян, козаків Сави й Пелагії Сковородів народився хлопчик, якого нарекли Григорієм.
Григорій Сковорода – великий письменник, мислитель та громадський діяч, що стояв на позиціях демократа, гуманіста, представника трудового народу. Великого мудреця Григорія Сковорода не раз запрошували прийняти духовний сан, чернецтво. Зробив таку спробу білгородський єпископ Йосип Миткевич, на що той відповів: «Хіба ви хочете, щоб я збільшив число фарисеїв? Їжте жирно, пийте солодко, одягайтесь м'яко та будьте ченцями. А для мене головне задовольнитися в малому, у помірності, аби зберегти себе у цілості». На могилі філософа написано: «Світ ловив мене та не впіймав». І це справді так, щоб не, спій... щоб не дати спіймати себе в золоті тенета, багатства та непотрібного розкошу, в тенета чернецьких чиновницьких канцелярій, треба мати неабияку силу духу. Григорій Сковорода був дуже сильною людиною.
Багато займався самоосвітою, навчався у людей та природи, навіть у своїх власних учнів. Можливо, саме ця здатність, спрага до засвоєння нового, невгамовний пошук істини і привели Сковороду до того рівня духовного та розумового, якого він досяг.
самого верха, так? І ти навіть не помітиш, скільки ти себе збагатив знаннями, скільки ти себе збагатив всім. І коли ти вже будеш на вершині, то все рівно у тебе буде дуже міцний фундамент твого збагачення, твого розуму, так? І в тебе якраз залишиться серединка отого знання і того багатства, яке буде завжди з тобою протягом життя. Дуже гарна така афоризма десь з усіх втрат часу, втрата часу найтяжча. Так? І це я, я вам завжди говорю, що час, діти, дорогоцінний. Не тратьте час не, те, не там, де треба, так? Не тратьте час, тому що якраз е, уже вчорашній день пройшов. Ми чекаємо завтра. Тому що час дуже швидко пливе, його вернути назад не
Сковорода завжди пишався тим, що зростав рядом із таким трудовим і знедоленим народом. Так в одному із своїх віршів, протиставляючи себе панам і багатіям, він з гордістю писав: «Вас Бог наділив ґрунтами, але раптово все може пропасти. А мій жребій з голяками, але Бог мудрості дав честь».
І справді не дала доля Сковороді ґрунтів, маєтків, знатності, багатства. Зате Щедро обдарував його мудрістю, великими розумовими здібностями. Мандруючий філософ любив зупинятися там, де знаходив людей з розумом і серцем, мав багато друзів, його життя не менш цікаве, ніж його творчість. Він жив так і учив, і учив так, як жив. В тисяча сімсот дев'яностих роках Сковорода написав останній твір «Поток зміни», в якому переказував свої лекції. Цим він ствердив непохитність своїх поглядів.
З дитинства Григорій Сковорода виявляв великий інтерес до рідної природи, до життя простого народу і до його багатих поетичних скарбів, до прекрасних пісень.
Полтавщина, Харківщина здавна славилися кобзарями, думами, піснями, і це було важливим фактором у формуванні поетичного хисту майбутнього поета.
З раннього дитинства Григорій Сковорода виявив цікавість до науки, рано вивчив граматику. Коли він, коли він трохи виріс, він вирішив піти до Києва босими ногами. Йому тоді було шістнадцять років.
Саме тут знаходився на Україні єдиний вищий навчальний заклад Києво-Могилянська академія, де вчилися здібні юнаки не лише зі всієї України, а приїжджали з Болгарії, Румунії, Сербії, Молдавії.
В часи навчання Сковороди протягом тисяча сімсот тридцять восьмого — тисяча сімсот п'ятдесятих років Києво-Могилянська академія переживала період свого духовного піднесення внаслідок реформ, які були у дусі відродження і гуманізму, були розпочаті Феофаном Прокоповичем і згодом були продовжені вчителем Сковороди Гордієм Кониським, яких він з радістю згадує у своїх творах.
Київська академія дала Сковороді знання гуманітарних наук, класичних і новоєвропейських мов, філософії та літератури. Тут він познайомився з вченням античних та західноєвропейськими філософами, а також навчився вести суперечки і диспути.
Ще будучи студентом академії, Сковорода в тисяча сімсот сорок другому році приїхав у Петербург, де жив при дворі цариці Єлизавети як співак придворної капели. Григорія Саввича було взято у придворні співаки за його чудовий голос і музичні здібності. Сковорода був великим любителем співу та музики, славився як виконавець пісень, автор їх тексту і мелодій.
Він грав на багатющих інструментах – сопілці, флейті, яку саму досконалу, скрипці, гуслях, бандурі. Деякі пісні Сковороди ще за його молодості, будучи близькими народів за змістом і мелодіями, увійшли у репертуар народних співців, кобзарів та лірик.
Веселий і бадьорий, хоч бідний, таким був Сковорода. В особистому житті любив людей, компанії, бенкети з друзями та однодумцями, а музичив аж до самої старості. Мав пристрасть до книг, театру, живої природи, був невичерпним оптимістом, любив гумор. Байка собаки. В селі у господаря жили дві собаки. Сталося так, що мимо воріт проїжджав незнайомець. Одна собака вискочила на дорогу і, погавкавши для вигляду, повернулася у двір. Друга собака її запитала, що тобі від цього прибуло? Так хоч не скучно, відповіла вона.
З початку повного, повномасштабного вторгнення ворогів значна кількість будівель соціального, гуманітарного, адміністративного і та культурного призначення була зруйнована. Серед них і Національний музей Григорія Сковороди у селі Сковородівка в Богодухівському районі Харківської області, знищеним прямим влучанням російської ракети вночі проти сьомого травня.
За своє довге подвижницьке життя Сковорода сходив багато доріг, давно заметені пухом його сліди, закинуті керниці, з яких він пив воду, але одна з них холодна, Сковородинська керниця, є й понині в селі Бабаях на Харківщині. Вона старанно оберігається.
Ще за життя Сковорода мав цілителя, який знаходив для нього не тільки слова шани і любові. Цілитель – це й народ, який зберігає в своїй пам'яті численні перекази, легенди про поета Любомудра. Благословенні ви стежки, не змиті вічності дощами, мандрівника Сковороди з припурщілими саквами, що до цілющої води простує занедбавшими храми.
У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Сковорода повертається на Україну, в село Іванівка, до своїх друзів Ковалівських, недалеко від Харкова. Там і помер дев'ятого листопада цього ж року. Себе, поховати себе заповів серед природи на високому місці біля гаю.